А це раніше було?
А, подожди, я побачив, що там намальовано.
Тільки зараз?
Чуєш, а пошли я дещо зроблю.
Пошли. Воно не бахнуло.
Я бугарав, зараз ядерний взрыв, і ми вмираємо. Я хочу... Я хочу спуститись і взяти.
Воно... Вроді би... О, блядь, асасін.
Да ну опять ти, ну чо ти сюди йдеш? Ладно, давай до свидания.
Ти гандон. Сука! <coughs> Тільки хотів сказати, що вроді би я від такої хуйні здох. Піздець. Ну я навіть не встиг сказати, що я від цієї хуйні минулого разу здох, коли її бачив. Ну ладно. Піздець. Алекса немає, бо він, сука, радіацію потрогав, думав, йому ніхуя не буде. Там, походу, що то є. Але я туди не хочу. Я хочу домой. Хоча я так і зроблю. А нахуя тут сидіти самому? Я йду домой.